Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, перша глава з двадцять дев'ятого по тридцять п'ятий вірш. І скоро вийшов він із синагоги, то разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Те, що Симона лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка. І заходилась вона їм услуговувати. Якже настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровляв чимало недужих на різні хвороби. А й бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали. Бачимо, що Ісус повертається із синагоги додому своїх учнів і друзів. Він покинув затишний Назарет, тепло родин, тепло родинного дому і товариство своєї матері і своїх родичів, щоб виконати місію, поручену йому Отцем. Кожному з нас в цьому світі є поручене певне завдання. Можливо, для цього не потрібно покидати домівку і близьких та рідних. Але для кожного разу, коли ми насправді хочемо послужити іншим, нам доведеться трохи вийти зі звичних і комфортних умов. Доведеться піти у напрямку інших. Тому ми, християни, не просто собі живемо, ми називаємо наше життя слідування за Христом. З сьогоднішнього уривку бачимо, що Ісус кличе нас за собою, але також сам виходить у наші, входить у наші домівки разом з нами. Чи усвідомлюємо, що після Євхаристії я повертаюся до мого дому і моїх справ вже не сама, а з Ісусом Христом. Ми бачимо в цьому уривку про те, що Симона, яка лежала у гарячці, Ісусові негайно сказала про хвору тещу.
Петро, нещодавно він показав свою силу, вигнавши біса у храмі, тому йому довіряють. Однак Ісусові повірили далеко не всі, хто бачив чуда і знаки. І сьогодні до Бога люди мають дуже різне відношення. Хтось бачить квітку, хтось бачить промінь сонця, дитячу усмішку, і за цим розпізнаєте присутність Бога. Але бачимо, що Господь оздоровляє тещу, яка лежала у гарячці, і вона зразу стала і почала їм услуговувати. Вона також мала свою місію, яка була покликана услуговувати самому Богові. І ця жінка є віддзеркаленням глибинного сенсу оздоровлення всієї, всієї людини. Завдяки Господеві вона може любити, дарувати себе іншим. Це значно більше, ніж просто пощастило. А що вкладаєш сили і здоров'я я чи ти? Ісус зцілює тих, хто приносить до Нього, не відмовляє нікому. І головне прийти до Ісуса і сказати Йому про нашу недугу. І Господь зцілить. Господи, зціли мене, якщо це Твоя свята воля. Амінь.